Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 19 лютого. Вибачаюсь за дуже довгу відсутність, але <laughs> про свою роботу і про своє життя за останній тиждень, я думаю, вже на наступному стрімі обов'язково про це з вами поговорю. Але сьогодні знову ж таки коротенький огляд, трошечки декілька хвилин із свого, на жаль, дуже такого зайнятого життя зараз останні дні. Декілька новин викопав для вас. Ну, розпочну, звичайно, сьогоднішня зустріч Трампа, перша зустріч Ради миру, яка проходила тут в Сполучених Штатах Америки. І декілька речей, звичайно, з цієї Ради миру, тому що говорили за неї, ось нарешті перша зустріч. Було повідомлено, що вже інші партнери разом погодилися внести. Рада миру, я нагадаю, це склад країн. Європейці, до речі, більшість із них відмовилися бути в цій Раді миру, але це за допомогою цієї ради буде відбудовуватися сектор Газа. Так от, всі партнери чи члени цієї групи погодилися внести сумарно 7 мільярдів доларів. Трамп сказав, що він від Сполучених Штатів Америки пообіцяв 10 мільярдів доларів, тобто більше, ніж всі інші країни разом взяті. Де ці 10 мільярдів доларів Трамп візьме, він не розказував, звичайно. Ось, ну, але він сказав, що це маленька ціна, щоб запобігти війні. Тобто за ці 10 мільярдів за мир дешевше, ніж платити за війну. Ну, в принципі, тут логічно все, але <laughs> якось, знаєте, в Трампа ці моменти працюють в паралельній реальності. Якщо брати Україну, наприклад, і оце одна історія, сектор Газа, бачимо інше. Ну, але під час цієї зустрічі було декілька великих заяв зроблено, а саме переговори чи, можливо, атака по Ірану. Трамп дав їм іще 10 днів, сказав максимум 15 днів, щоб вони погодилися на умови США. Якщо ні, то тоді за цей час буде, можливо, знову ж таки, такі розмита термінологія, можливо, військовий удар. Тим часом до берегів Ірану направляється другий американський авіаносець, я нагадаю, Лінкольн уже там знаходиться, тепер Джеральд Форд туди направляється. Ну, відповідно, це не один авіаносець. Крім там купи літаків, які на ньому знаходяться, авіаносці самі не плавають, якщо ви не знали, вони завжди ударна група там з іншими кораблями, там, які група підтримки і так далі. Тобто захист від підводних човнів, від всього іншого і так далі.
Так от, ця ударна група уже туди направляється. Але на цих всіх заявах, що це вилилося? Вилилося на те, що за останні 2 дні ціна на нафту підскочила на 7%, світова ціна за барель. На 7% тепер становить 71 долар за барель. Ну і дивіться, тут яка історія, що тут не стільки, скільки Іран продає чи купує нафти, скільки мова йде про те, скільки нафти проходить повз береги Ірана, проходячи, знову ж таки, Суецький канал там і так далі, ідучи в решти світу. Так от, 20% усього світового торгівлі нафтою якраз таки проходить повз Іран. Ну і відповідно, про що біржова ціна говорить, що якщо розпочнеться війна, значить, Іран тоді відповідно буде не тільки бити по військовим, а буде бити по цим танкерам. Або якщо танкери почнуть ходити довгими навколо Африки, умовно кажучи, шляхом, то це відповідно так само впливає на ціну і зразу такий панічний настрій, ціна на нафту на 7% підскочила. А новина про справу Епштейна доволі гучна. Я не буду за принца Андрія вам сьогодні розказувати, це більше, хоча це і прив'язано до Америки, але все все-таки там Великобританія. Тут доволі гучна подія трапилася в Сполучених Штатах Америки, в штаті Нью-Мексико. Всі говорять про цей там острів, що там відбувалося на острові, ці вечірки, але в штаті Нью-Мексико у Епштейна була таке собі ранчо Зорро, він його називав. І туди так само звозили дівчат, там над ними знущалися. І генеральний прокурор штата Нью-Мексико знову відкрив справу по розслідуванні про діяльність Епштейна. Чому знову? Тому що вона була закрита в 19-му році, коли його тоді арештували. Ну, він там нібито загинув, як зараз вважається, дехто вважає, як мінімум, тому що з'являється все більше і більше фото, там, що де татушка зникла, де там, сям і так далі. Так от, ця ранчо знаходиться місто таке Санта-Фе, на південь від нього, таке далеко від усіх, ніхто не бачить. І чому відкрили знову розслідування? Тому що через мерву інформації, яка виплила з цими новими документами, імейлами, відео, фото, в одному із імейлів з'явилася там переписка про те, що десь поблизу захоронені дві іноземні дівчини, які загинули якраз таки після такого брутального якогось сексуальних оргій там і так далі проходило. І тепер на цій підставі відкрито знову ж таки розслідування будуть тепер. А тепер з'явилася теорія, можливо, там не просто дві дівчини, а багато туди просто їх звозили, там пустеля, ніхто не бачить, їх там хоронять і от побоюються, що там знайдуть ціле кладовище кісток. Але знову ж таки це доволі велика гучна подія, тому що, дивіться, в штаті Нью-Мексико Епштейн ніколи не був засуджений, він навіть не був зареєстрований як сексуальний злочинець, там, як тут в Америці це sex predator, ти маєш зареєстровуватися. Він там жив, але він не був не зареєстрований як такий, ніколи не було судової справи, і тепер от Нью-Мексико навіть звертається до ФБР, щоб поділилися своїми документами, своєю інформацією, щоб може допомогло би якісь там дані спонукати в цьому питанні. Сьогодні такий кримінальний якийсь трошечки огляд вийшов. А наступна новина – це вже життя таке, штат Огайо, 36-річну жінку повію засудили на 4 пожиттєвих ув'язнення за те, що вона, ну, здавалося, ніби послуги продавала чоловікам, а далі їх отравлювала фентанилом і грабувала. Вона визнала свою вину, її засудили на 4 пожиттєвих ув'язнення за кожного чоловіка. Але цікавий такий момент, що через 60 років вона може подавати прохання або на помилування, або на заміну терміну, тобто на умовний, тобто деякі варіанти можуть бути. Тому що за цей злочин передбачається, що після 15 років ти можеш мати право на пароль, як тут називається, або перегляд твоєї справи, помилування, чи знову ж таки, а оскільки четверо чоловіків, 15 так само множимо на 4, виходить 60, ну але 36 додаємо 60, 96 років. А вирогідність, що ця жінка доживе у в'язниці до цього часу, ну, як ви розумієте, мала. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це саме із Каліфорнії. І на стрімі я розкажу набагато більше, але я був от безпосередньо, ну не геть-геть, де там відбувалося. Дивіться, про що, по порядочку. У вівторок ввечері на одному із там сніжних курортів, це неподалік від Невади, якраз такі гірські курорти, загинуло 9 чоловік. Там 7 жінок і 2 чоловіка загинули. Там історія така, до кінця спочатку не було все зрозуміло, і зараз не зрозуміло, що відбувається. Зараз просто, я вам скажу, історія про те, на стрімі я більше розкажу, зараз просто страшенні снігопади. Я дистанцію із Ріно, Невада в Сан-Франциско, яка зазвичай проїжджається за 5 годин, їхав 2 доби, щоб ви зрозуміли. Ну, але знову ж таки, годі про мене, я був якраз таки приблизно десь годину від цього місця, де це все сталося. Так от, а що відбулося?
Це в той момент, коли там страшенні снігопади, там по декілька метрів снігу випало просто за лічені години за цей період. І було повідомлення про велику вірогідність сходу лавини в тій місцевості. Що конкретно відбулося, очікується, що ті, хто виживуть, тому що група налічувала 15 чоловік, 9 чоловік загинуло, 6 чоловік вижило. І там, дивіться, в цій групі було четверо гідів, із них троє якраз таки загинуло. Ця група була, направлялася, чи вірніше така поход на лижах в гори був триденний, тобто вони вже поверталися на базу. І, можливо, в них не працювали телефони в горах, там, я не знаю, тому що зараз, ну, знаєте, багато, а як вони такі там каталися на лижах, товстосуми, там, і сказали не лізти, бо там лавина, хто його знає, ніхто не знає, і от очікують, що оці шестеро людей, які виживуть, вони, ну, розкажуть, що відбулося насправді. Тому що в той день було попередження не виходити, дуже високий схід лавини, і знову ж таки, уже коли я от був в тій місцевості, навіть почалося контрольовані вибухи для контрольованих сходу лавині. Я прямо був, чув ці вибухи, був в тій ерії якраз там. Всі перевали для всього було, вантажівки, легкові, все було закрито, там, об'їзними <laughs> дорогами. Вибачте, мене просто виривається там моя історія, але, як ви розумієте, історія доволі жахлива. Там від 30 до 50 років там люди, які загинули під час цього. Ну, як ви розумієте, просто отак за один день люди, які просто поїхали у відпустку відпочити, покататися на лижах, загинуло 9 людей. Це на даний момент, мабуть, найгучніша новина, якщо відкинути політичний аспект, а саме от про це, ці люди, які приїхали просто покататися на лижі, 9 людей загинуло внаслідок сходу лавини. Ось такий сьогодні дуже короткий огляд новин від мене. Вибачаюся, на більше просто немає часу і, якщо чесно, то трохи і сили. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі, особливо, звичайно, за ваші підписки на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра, але одразу скажу, що на 99% що ні, тому що накльовується дуже важка дорога, і якщо все вийде так, як має вийти, то часу 100% не буде. Тоді до наступних <laughs> зустрічей. Вибачаюся, не знаю там на коли. На цьому все. Вам нехай щастить, все буде Україна.